Ой, за гори та ще й за лиману, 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 за лиману, за лиману.
Коли порізи ловлять тіло, точно кров тече. Тампонада у вухах у слухача, він перемоги жде. Новина гріє світло, личко хлопає плече, заїдає темні дні маминим свіжим калачем. Коли в дитинстві вчили в школі не гратися із вогнем, де були уроки, як гасити баранів мечем, як не стати овочем, як стане тіло холодно. Ми по факту шиєм парасольку під сильним дощем, злісних нам пащек, консерва паштет, я. Таке майбутнє непривітне, завтра буде ще. Звуки небезпек, знов пиздить генсек. Організація об'єднаних кастрація, ловлю флешбек. Присмак роті металевий, відвідування аптек. Нурофен, сніданок частий, ввечері на саундчек. У роті хрускіт від зубів, що сціпив ніби їм артек. Часто чую, як стріляє друг мій, стріляє поперек.
Ой, за гори.
Мій страх — це зашиті вуста, нам всім пізда, якщо голос стихне прах. Це майбутній мій стан, щоб дух волав, глибоко подихай. Страх — це зашиті вуста, нам всім пізда, якщо голос стихне прах. Це майбутній мій стан, щоб дух волав, глибоко подихай. Щоби мама спала мирно, не кажу, як в небі густо. Чітко бачив дно на бейджику жаків кусто. Я залежний від кінтів своїх, без друга поруч пусто. Вишкрібаю всю капусту, щоб купити новий дрон. Сонце моветон, гарний настрій — це розпуста. Руки важать пару тонн, та швидкість ніби у мангуста. І колінам вже давно пізда, життя останнє хрусту. Запасна душа в багажнику, свобода на вустах. Назбирати гарні справи і покласти в темний схрон. Одягнутися красиво, підігнатись під фасон. Якщо лізе хтось до схрону, заливати у бетон. Гарні справи люблять тишу, отакий оксюморон. Все, що кажеш, контролюєш, підбираєш гарний тон. Обісратись зараз легко, точно хочеш мікрофон. У новинах все яскраво, та питання в унісон. Якщо все у нас пізда, то що таке Армагеддон?
За лиману.
Мій страх — це зашиті вуста, нам всім пізда, якщо голос стихне прах. Це майбутній мій стан, щоб дух волав, глибоко подихай. Страх — це зашиті вуста, нам всім пізда, якщо голос стихне прах. Це майбутній мій стан, щоб дух волав, глибоко подихай.
Та ще й за лиману, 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 за лиману, за лиману.